Шановні і без перебільшення дорогі наші випускники, мені і сумно, і радісно водночас. Сумно, тому що ви такі талановиті, такі хороші наші студенти покидаєте стіни нашого коледжу. Але радісно, тому що ви отримали ті знання, які дозволять вам успішно пройти життєву професійну дорогу. Мені хочеться побажати, щоб ви були щасливі не лише в професії, а й в особистому житті, щоб ви знайшли свою долю як на сцені, так і в сім'ї. Мені хочеться, щоб ви завжди пам'ятали, що Харківський вищий коледж мистецтв, весь наш колектив завжди буде чекати вас, тому що ви, як наші діти, які покидають свою домівку. І хай вам щастить в життєвій дорозі.
Шановні випускники, ось ви і закінчили наш коледж. Шкода, що війна завадила нам з вами провести державний іспит, як зазвичай, урочистим концертом з вашим диригуванням. Але я щасливий тим, що ми з вами 3,5 роки працювали пліч-опліч на концертах та конкурсах. Нам багато що вдалося, і це головне. Дякую кожному з вас за ті емоції та свої чудові голоси, що дарували нам. Кожен з нас, викладачів, намагався дати вам не тільки свої знання і вміння, але й свій життєвий досвід. Хочу побажати кожному з вас міцного здоров'я, любові, щастя, досягнення своєї мети та завжди залишатись людиною. Бо це головне. Ми завжди будемо раді бачити вас в нашій люблячій пісенній родині. До нових зустрічей!
Шановні випускники народно-пісенного мистецтва, музика нас об'єднала, об'єднала пісня. Я хочу, щоб пісня завжди супроводжувала вас, була у вашому серці, у вашій душі. А ви завжди знали, що наша велика співоча родина завжди чекає на вас. Ми чекаємо вас на хорі, на ансамблях і особисто. Я дуже вас люблю, обіймаю. До зустрічі!
Дорогі друзі і, мабуть, вже колеги, вітаю вас з закінченням коледжу. Бажаю широких та світлих шляхів у житті, мирного неба над головою. Ми завжди раді вас бачити і завжди підтримуємо.
Дорогі випускники, швидко пролетів час вашого навчання в коледжі. Ви будете завжди згадувати ці роки як найкращі роки в своєму житті. Ви зробили перші кроки у свою професію. І не дивлячись на такий важкий нинішній стан, війну в нашому домі, ми віримо в вас і бажаємо вам підкоряти все нові і нові професійні висоти, отримувати дійсне моральне і матеріальне задоволення від своєї спеціальності. Будьте щасливі, сійте розумне, добре, вічне. Ми завжди з вами.
Приветствую вас, мои дорогие! Вот вы уже и выпускники, с чем я вас и поздравляю. Вся наша жизнь – это период обучения, и колледж стал маленьким периодом вашего обучения творческого. Я хочу пожелать вам, чтобы музыка сопровождала вас по жизни, дарила вам творчество, дарила вам вдохновение, и вы нашли свое предназначение и реализовали свои потенциалы. В добрый путь!
Дорогі випускники, я хочу вам подякувати, що 4 роки назад ви обрали наш навчальний заклад. І ось уже навчання в коледжі залишилось позаду. Але кожен фініш – це, по суті, старт. Попереду у вас новий етап вашого життя. Я бажаю вам іти до своєї мети, іти до своєї мрії, незважаючи ні на що, незважаючи ні на які труднощі, а вони обов'язково будуть. Пам'ятайте, сильний той, хто вміє піднятися. Будьте впевненими, будьте людяними, будьте справжніми і щирими. Нехай дорога ваша буде завжди щасливою. Я не прощаюся з вами. Я вірю, ми обов'язково зустрінемося в Харкові. До зустрічі!
Ось і минули 4 роки вашого навчання в нашому коледжі. Які вони були? Різні. На вашу долю і випала пандемія, і війна. Та понад усе, мабуть, було щось і гарне. Ви мали можливість навчатися у професійних спеціалістів, викладачів. Познайомились з багатьма людьми, завели друзів. Багато хто з вас подорожували країнами світу, виступали на концертних майданчиках Харкова, області, України.
Яке далі буде ваше життя, залежить тільки від вас. І мені хочеться побажати, щоб ви, як би не склалося ваше життя, де б ви не навчалися, де б не працювали, ви завжди залишалися людьми і не були байдужими до чужих нещасть, чужого горя, не проходили мимо. Щоб ви пам'ятали, що ви діти великої України, великої нації, яка зараз виборює право на свою історію, на свою культуру, на свою незалежність. Ви частина нашої великої України. Ви українці. І Україна наша мати. Хай все складається в житті нормально, щоб ви всі були здорові, щасливі, щоб кожен з вас отримав все, що він бажає.
Дорогі наші випускники, я вітаю вас з закінченням Харківського фахового вищого коледжу мистецтв. Промайнули 4 роки навчання швидко. Ви виросли духовно, музично. Я вам бажаю, щоб ваше життя було яскраве і щасливе, щоб усі ваші мрії здійснилися. І де б ви не були, ви завжди пам'ятали, що ви діти України.
Ми вищий коледж мистецтв, ми зірка, що прагне небес, дзвенить і палає, так міцно тримає нас музика. Нам сяє неба блакить, святкуймо радісну мить, відкриємо щирі серця, наш коледж святий. Коледж мистецтв, коледж мистецтв, коледж мистецтв. Харківський вищий коледж мистецтв. Коледж мистецтв, коледж мистецтв, коледж мистецтв. Харківський вищий коледж мистецтв.